Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання. Пушилін. Які в нього плани щодо українців на окупованій території і взагалі подальша доля Пушиліна, що на нього чекає, і які в нього плани щодо українців на окупованій території України? Чи буде він робити концтабори? Взагалі, що планує Пушилін? Яке його майбутнє? Так, Пушилін знає, що його життя закінчується на окупованій території. Шляхи його всі закриті. Буде, де б він не знаходився, по нього буде прильоти, за ним слідкують. Взагалі в нього вийшла дорога, шлях, він буде тікати, намагатися тікати, проте не зможе цього зробити. Всі шляхи будуть в нього закриті. Він знає про це. Стосовно українців, тут будуть грабіж, погроми. В людей будуть забирати гроші. Він буде намагатися вивезти ці гроші, з собою забрати. Буде тікати, намагатися тікати. Щось буде з мостом, міст. Якийсь в нього є оце надія така на цей міст, і цей міст, напевно, що не вдасться йому виїхати, бо тут вийшла абсолютна перемога військових України. Хочу спитати вищі сили, чи буде зроблено концтабори для українців на окупованій території України? Пушилін зробить? Що відбувається?
Не встигне. Є якісь в нього там плани, але насправді ні. Ці табори і. Ні, не табори, нічого в нього не вдасться. В Пушиліна так мені йде, що він зараз буде дуже сильно тікати і десь біля моря, ну, з награбованим, на нього чекає загибель. Я так розумію, його буде вбито при намаганні вивести майно, награбовані ці. Угу. Причому, що він буде це робити таємно, але все це марно. Його буде вбито, цього Пушиліна. От. Стосовно таборів, не вистачає йому не сил, не вистачає людей, щоб проводити оці табори, ну, збирати, тримати людей. Це брехня. Отак. Стосовно окупованої території, туди буде надана можливість, прийде гуманітарна допомога, людям будуть надавати поміч. І карта миру вийшла, що буде проведено, військові України зможуть врятувати цивільних. От, там важкий стан, людей пограбовано і немає їжі, я так розумію, жити важко дуже жити. Я хочу почистити весь негатив. Все повертаю до ворога, заперечую. Зміниться ситуація на краще. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю, заперечую, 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 заперечую. Прошу, вищі сили, допоможіть нам. Заперечую, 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 заперечую. Закрити всі шляхи Пушиліну. Більше не може Пушилін проводити фільтрацію населення, взагалі чіпати цивільних людей на окупованій території України. Закриваю всі шляхи Пушиліну, ламаю всі його плани. Заперечую. Більше нема жодної перешкоди, щоб знищити Пушиліна і зруйнувати всі його плани стосовно цивільних людей на окупованій території. Перекриваю, перекриваю. Більше не може чіпати Пушилін цивільних людей на окупованій території України. Відвертаю Пушиліна від людей, відсікаю, боїться, тікає. Не можу більше чіпати людей. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили надати захист цивільним людям, українцям на окупованій території. Більше ніхто не може нашкодити, мародерити, чіпати, брати в лагеря, табори. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити цивільних людей на окупованій території від незаконних дій Пушиліна. Прошу відвернути Пушиліна, його поплічників від цивільних людей, зламати, зруйнувати всі його плани. Більше не може чіпати цивільних людей і повернути весь біль, сльози і страждання, і смерті, що причинив Пушилін людям, українцям на окупованій території, повертаю йому назад, з ним все це зробиться. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили закрити йому всі шляхи дороги. Одверніть від людей, більше не може він чинити злочини, де буде покараний і по Верховному суду, і по земному суду Пушилін. Буде знищено, покарано його. Буде так, буде так, буде так. Буде повністю закриті всі шляхи дороги Пушиліна. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Повертаю весь негатив йому назад. Весь біль і сльози, і страждання людей вертаю Пушиліну. Він страждає, він вмирає. Буде так. Дякую за увагу.